Вітаю усіх на кулінарному каналі, вітаю вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну страву куряче філе з копченим сиром і беконом. Воно дуже гарно виглядає, можна його подати як на святковий стіл, так і приготувати як для себе, для своєї сім'ї. Таке куряче філе з копченим сиром та беконом дуже гарно виглядає на столі, також дуже гарно пахне. Наскільки ароматно воно пахне, особливо ось цим копченим сиром, коли він розплавиться, такий тягучий стає, плюс бекон запечений, м-м, просто аромат. І, звичайно, можна приготувати вже до курячого філе будь-який гарнір, який кому смакує, який підійде, щоб був такий повноцінний обід. Спробуйте приготувати таке м'яско з копченим сиром і беконом. Впевнена, що воно вам буде гарно смакувати, дуже гарно і апетитно буде виглядати. Ось, і, звичайно, приготуйте гарнір. Я нарізала ще ось такі свіжі огірочки і помідори, щоб красиво виглядало і апетитно. І так подаю на стіл. Куряче філе вздовж розрізаю на дві частинки. Куряче філе присипаю приправами з однієї сторони, це у мене сіль, перець і червона солодка паприка. Добре натираю, далі перевертаю і також цими ж приправами натираю другу сторону цих частинок. На куряче філе викладаю копчений сир. Ось нарізала його такими невеличкими шматочками, можна нарізати його трішки грубше, щоб він більше відчувався ось в страві. Я нарізала такими невеличкими, можна спробувати і так, і так. Далі беру бекон, в мене ось такі смужки, і обкручую куряче філе цим беконом. Далі відкладаю в сторону і так повторяю з кожним шматочком.
Зараз показую трішки інший варіант. Знову ж таки на куряче філе викладаю копчений сир, далі викладаю бекон, нарізаний ось такими шматочками. Вони не обов'язково повинні бути дуже тоненько нарізані, можуть бути грубше. Отже, я їх нарізала, також викладаю на копчений сир і ззовні обкручую ось таким беконом, але вже обкручую не трьома шматочками, як обкручувала попередньо, а лише двома. Дуже гарно все тримається, нічого не розпадається також, навіть якщо просто прикрити тими двома шматочками.
Ну і, звичайно, також дуже смачно, тому що більше бекону і він гарно запікається і гарно смакує і пахне, досить ароматний. Далі викладаю всі наші курячі філе у форми для запікання і в кожну форму доливаю бульйон. У мене овочевий бульйон, і я ось так його розлила в дві формочки, у мене вийшло цього курячого філе. І ось так майже до половини заливаю, щоб воно мало в чому тушитись і було м'якеньке. Далі ставлю в духовку.
Зверху воно гарно запечеться і знизу куряче філе буде дуже м'якесеньким і ароматним. Далі викладаю на тарілочку, приготувала картопельку, нарізала овочів і ось так гарно прикрасила.
Безсумнівно, рекомендую спробувати цей смачний ароматний рецепт, таку ідею приготування. Тобто тут немає такого якогось рецепту, це вже можна самому приготувати на око. Ну а вас завжди запрошую до підписки, якщо ви ще не підписані на канал. Якщо відеорецепти подобаються, поставте, будь ласка, вподобайки, підтримайте мене.
Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Дякую всім за перегляд, готуйте смачно, з любов'ю, нехай все вам вдається і смакує. До зустрічі в наступному кулінарному відео.